Кожен з нас, заробивши гроші, будує плани про те, як ними розпорядитися, у яку справу вкласти і яку банківську установу обрати для того, щоб подвоїти наявну суму. Сьогодні у програмі «Перехрестя правди» ми поведемо мову про те, чи варто довіряти банкам і як у протистоянні чи співпраці з банківськими установами відстоювати свої права і захищати свої кошти. До програми «Перехрестя правди» звернулися жителі Здолбунова, Костополя, Корця та Рівного. Райони різні, але проблема спільна. Всі вони стали заручниками одного із найпотужніших банків України – банку «Надра». Всі вони у дві тисячі восьмому році поклали власні заощадження на депозитний рахунок у цій банківській структурі, однак після закінчення терміну договору забирати гроші довелося, застосовуючи всі правові методи впливу. Але і це допомогло не всім.
Я був е, на, скажімо так, на заробітках, е, був повністю зайнятий роботою і е, бачив, в даний момент тоді був в Києві, бачив дуже таку піар-акцію, таку дуже рекламну їхню. В грудні дві тисячі восьмого року я туди положив свої на депозит. На всього-навсього двохмісячний. Якось так вплинуло на мене все ж таки попередження друзів, я на два місяці положив. Мені треба було знімати в березні.
В дві тисячі восьмому році, в квітні місяці, я поклав вклад. І рівно вже через рік, коли я ще сподівався, вони тягнули, що потім підійдете, потім підійдете, працівники цього банку «Надра». І так протягнули вони до серпня дві тисячі дев'ятого року. І я зрозумів, що це вже йде обман. Вони пропонували частково видавати вклад, ніяких гарантій на повернення вкладу не давали, пропонували відмовитися від відсотків. І дуже підозріло, і навіть зухвало себе вела директор філії ка бе «Надру», «Надра», з Здолбунівської філії. От. І я тоді подав на суд. І досі вже чотири роки неможливо у них забрати з депозитного вкладу мій вклад.
У нас була певна проблема в цьому плані. Дуже довго нам не віддавали гроші наші, які були на рахунку, на депозиті. Сьогодні, Бог дякував, ми ці гроші отримали. Але самі розумієте, сьогодні, щоб забрати гроші з банку, треба кліщами видирати кусками для того, щоб забрати власні кошти, зароблені своїм трудом.
Аби отримати пояснення фінансової структури, ми звернулися у Рівненське відділення банку «Надра».
Ну, вибачте, а у вас е, дозвіл?
У нас ще нема дозволу. Ми прийшли до вас і А який у нас має бути дозвіл? Ми журналісти.
Нацбанк. Нацбанку.
Дозвіл Нацбанку?
Так?
На що?
У нас зараз тимчасова адміністрація Нацбанку.
Вона у вас вже три роки. То це не, вже не тимчасово.
Це ж це тимчасова адміністрація. Вона про- в лютому була вона в лютому була продовжена.
Ну, три роки.
Справа в тому, що керівника зараз немає на відпустці.
У телефонному режимі з відділення банку нам повідомили, що не уповноважені давати будь-які коментарі і, прикрившись тією ж тимчасовою адміністрацією, скерували до столиці, де і зареєстровано банк «Надра». двадцять четвертого грудня дві тисячі дев'ятого року комерційний банк «Надра» припинив виплати коштів з депозитних, карткових та поточних рахунків своїм клієнтам. Фактично це означало, що фінансова установа продовжувала користуватися вкладами громадян. От тільки вони, справжні власники, доступу до своїх грошей не мали, забрати їх не могли і дивідендів, на які розраховували, також не отримували.
Банк «Надра» <clears throat> ще з дві тисячі дев'ятого року почав працювати нестабільно, допускали затримка виконання своїх зобов'язань перед вкладниками і кредиторами банку. І тому з десятого лютого дві тисячі дев'ятого року в цьому банку Національним банком постановою номер п'ятдесят дев'ять введена тимчасова адміністрація.
Тимчасова адміністрація – це процедура, що застосовується Нацбанком України у разі істотної загрози платоспроможності банку. Теоретично вона вводиться не для констатації факту смерті, а швидше для порятунку банку. Тимчасова адміністрація передбачена законом України про банки і банківську діяльність. Це спеціальний орган управління, при якому відбувається відсторонення керівництва від управління фінансовою установою і застосовуються заходи для оздоровлення та капіталізації банків. Тимчасова адміністрація у банку «Надра», яка вводилася на рік, вже тричі продовжувалася.
Тимчасова адміністрація, яку очолює досить, дуже досить час Жуковська Валентина Борисівна, зроблено дуже багато. Коли говорити про перше червня минулого року, в банківській установі було сто шість мільйонів запозичень коштів від юридичних фізичних осіб, із них дев'яносто чотири мільйони – це кошти фізичних осіб, із них якась частинка, я розумію, своєчасно не була повернута на вимогу кредиторів і вкладників. То, то і коли ми візьмемо перше червня поточного року, то коштів фізичних осіб, тобто громадян Рівненщини, залишилося всього сімдесят чотири мільйони. Тобто На двадцять мільйонів приблизно зменшилася сума.
Чи стало легше від цього клієнтам банку «Надра», здогадатися неважко. Не отримавши своїх коштів по закінченню договорів, більшість з них подалася шукати справедливості у судах. Саме в такий спосіб вдалося повернути основну суму рівнянину Валерію Мартинюку.
Тільки після рішення суду, тільки законним путем. Другого, на жаль, сьогодні, ми сьогодні поставлені в такі умови, що банк сьогодні має двісті відсотків переваги, чим та людина, яка положила кошти. Ми ложили на депозит гроші, на відсотки, але два роки ми жодних відсотків не получали. Бог дякував, що отримали хоч ті гроші, які положили.
Житель Костополя Віктор Моторний виграв суд у травні дві тисячі дев'ятого року, але повернути вклад без відсотків зміг лише шляхом використання платіжної картки банку, здійснюючи покупки у торговій мережі. Наскільки це зручно, Віктор розповідає з обуренням, бо фактично для повернення майже тридцяти п'яти тисяч гривень потрібно було полювати на покупців.
Гроші живі я не міг з банкомата взяти, а бігав кому памперси, кому олію, кому мікроволновку, обдзвонював друзів, бігав як ненормальний по цим всім супермаркетам, збирав товари, ну і відповідно повертав собі готівку. Також я особисто бачив неодноразово людей, які в маркетах, в сільпо, в епіцентрі стояли з тими карточками надровськими і просили інших людей, в тому числі і мене, розрахуватися їхньою карточкою, а їм віддати готівку.
Петру Остапчуку із Здолбунова пощастило ще менше. Попри рішення судів на його користь, своїх грошей він не побачив взагалі. Тоді він подав позов на працівників відділу примусового виконання рішень Державного департаменту виконавчої служби Мін'юсту України. Однак навіть після задоволення його скарги виконавче провадження зависло в повітрі без виконання.
На моє звернення до міністра юстиції Лавриновича, а також до начальника департаменту Державної виконавчої служби Мін'юсту України, до мене надійшла така відповідь, я вам трошки зацитую, бо це мова оригіналу, що, цитата, до теперішнього часу виконавчою групою виявлено лише десять транспортних засобів, які належать на праві приватної власності боржнику ПАТ ка бе «Надра». От, в листі також зазначено, що лише за виконавчими впровадженнями банк винен вкладникам України на суму на понад чотириста мільйонів гривень.
Керівник управління Нацбанку України в Рівненській області Іван Чух переконаний, продавати майно банку і оголошувати його банкрутом не найкращий вихід як для самого банку, так і для його користувачів.
Банк «Надра» – це досить потужний системний банк, який обслуговує багато мільйонів вкладників, кредиторів, який обслуговує багато мільйонів юридичних осіб. Ну і поступати якимсь чином так, щоб довести його до банкрутства, Ну, це було, мабуть, дуже неправильно з точки зору і загальної економічної ситуації, яка є в державі, і з точки зору е, можливості своєчасного розрахунку з вкладниками і кредиторами цього банку, перш за все з фізичними особами.
Якщо банк починає, скажімо так, якимось чином не виконувати, в першу чергу звертатися до суду. Однозначно. Тому що, в принципі, наскільки мені відомо, суди при належному обґрунтуванні задовольняють такі позови, виносять на користь вкладників, споживачів, і тоді йде процес виконання. По большому рахунку, ці вимоги законні, тому що ті доводи, в частності і банка Надра, вони є безпідставними, тому що навіть мораторій Національного банку і прочі, це не є закон. Є закон про банки, банківську діяльність, який чітко регламентує такі е, стосунки. Є цивільний кодекс, де теж регламентовано. І, в принципі, ці дії є незаконними.
Отримати пояснення працівників відділу примусового виконання рішень Д В С Мін'юсту України нам не вдалося. Жоден із трьох номерів телефонів впродовж кількох днів не відповідав. Вочевидь, на тому кінці сказати нічого.
Відбувся на початку цього року ще один суд, який визнав дії державного виконавця Департаменту Державної виконавчої служби Міжюсту України протиправними. І рішення цього суду я направив знов-таки вже до прокуратури Генеральної, до генпрокурора міста Києва також. Ну, і, але, на жаль, чотири роки цих зволікань мені кажуть, що банк ка бе «Надра» має непротікаючий дах у вигляді Міністерства юстиції України, і е, що далі ні, нема нічого хорошого зволікати, що це, я не знаю, як, ну, повністю корупція високопосадових державних службовців.
Якщо є рішення суду, вступивши в законну силу, береться виконавчий лист, відкривається виконавче провадження, Державна виконавча служба повинна виконувати рішення суду. Якщо банки починають здійснювати якісь заходи і так далі, то я вважаю, що люди повинні вирішувати питання трошки в іншому аспекті, а саме звертатися в правоохоронні органи про порушення кримінальної справи за невиконання судового рішення. Рішення суду, відповідно до Конституції, до всіх законів, повинно виконуватись. Все. Іначе для чого тоді судове рішення?
Питання риторичне, тому що невиконаним залишається не тільки виконавче провадження Петра Остапчука, не виплатив банк Надра і належних відсотків Віктору Моторному, хоча рішення суду також припадає пилом.
В листопаді дві тисячі дев'ятого вже я мав би отримати По згідно виконавчого провадження, так як там шість місяців термін, здається, для провадження виконавчого, при відсутності ускладнюючих обставин законних, у банка їх не було, цих ускладнюючих обставин. Ті, що вони називали обставини ускладнюючі, це, ну, скажімо так, якби людина в них була винна кредит і називала їм подібні ускладнюючі обставини, вони би не подивились би на це. І людину би давили б з допомогою там виконавчої служби, своїх зв'язків і всяких там прокуратур. А їм можна не платити, ніякої відповідальності немає, закон, я вибачаюся, як дишло.
Таких, як вони, в області десятки, а то й сотні. Тільки переважна більшість з них мовчить, погоджуючись на будь-яку пропозицію банківської установи із однією надією – повернути свої зароблені кошти і з бажанням у майбутньому уникати співпраці з банками.
Чи довіряєте ви українським банкам?
Ні в якому разі.
А чому?
Пропало все, что было. Кредит взяла, я старенькая бабушка, взяла кредит, все пропало.
О, сложный вопрос. А банки чьи? Ну, я так думаю, что банки высшего руководства подвластны. И они, я так думаю, подгоняют под себя законы, ну, с этими дефолтами, то есть...
То ви довіряєте?
Нет, конечно.
Я не пользуюсь банком.
Да, довіряємо.
Ні.
А чому?
От не довіряю. А що я й маю довіряти їм? Нащо їм довіряти? Ви мені розкажіть. Щоб прибили тут мене. Не буду я вам давати.
Деяким довіряю, тому що, можливо, у випадку кредитування, якщо я беру кредит якийсь, то я деяким банкам довіряю.
Я не довіряю українським банкам із-за того, що я оформляла кредит на двері і мене не поставили до відома, що вони включають у ці послуги страховку. І без моєї згоди навішали дві з половиною тисячі додаткової суми. І за цієї суми я страждаю, тому що я дитина війни і доходи в мене пенсія, можна сказати, непогана, але відносно цього я обіжена. Поспішки мене виганяли, бо обід, вона спішить і швидко каже, підписуйте бумаги.
Думаю, що банк – це гарантія, що можна сьогодні говорити, що вони більш-менш об'єктивно все. І хто положив гроші в банк, то трохи спокійно спить.
Не довіряю.
З тими, з якими працюємо, довіряємо.
Поки що ні.
А чому?
Чому? Тому що багато випадків, які вони не порушують договори, і якщо вкладені кошти, от, то вони не повертаються.
Не довіряю. <laughs> Ну хіба в їх можна щось забрати? Вложити можна, а забрати.
За словами начальника управління Національного банку України в Рівненській області Івана Чуха, дія тимчасової адміністрації у Надрабанку закінчується дванадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року. Однак це може статися раніше. Про це ми дізнаємося із відповіді прес-служби Надрабанку на наше письмове звернення. У ній також йдеться, що тимчасова адміністрація виконала покладені Національним банком на неї завдання. Зокрема, стабілізувала роботу банку, розраховується із клієнтами та залучила приватного інвестора. Також прес-служба банку «Надра» повідомила про те, що банк розробив та запропонував клієнтам-позичальникам ряд спеціальних програм для виплати за депозитними та поточними рахунками. Зокрема, у Рівненській області виплачено фізичним особам депозитів на суму понад сто мільйонів гривень, а сума боргу банку клієнтам на сьогодні тільки у нашому регіоні становить п'ятдесят шість мільйонів.
Приємно, що мешканці нашого краю, жителі міста і області з розумінням відносяться до цього. Я розумію, що дехто ну, якісь незручності від цього має, дехто, можливо, зриває якісь свої плани і наміри по використанню тих коштів, які він тимчасово довірив зберігати банкам. Але сказати, що фізичні особи втратили ці кошти, цього, це буде неправильно, тому що на ті кошти, які вкладені в банки, в тому числі і в банк «Надра», продовжують нараховуватися депозитні відсотки, продовжується виплата, хай там частями, але ж виплата і дивідендів, і тіла самого депозитного договору. Прийде час, безумовно, вони будуть повернуті абсолютно в повній, в повному обсязі і з відсотками.
Сподіваються на це і вкладники банку, от тільки вірять неохоче, бо знають, коли у ролі позичальника фізичні особи, банк без вагань вдається до радикальних методів. У даній ситуації пропонує людям різноманітні пропозиції і програми, які, як правило, вигідні виключно для однієї сторони.
На компроміс я готовий, а з їхньої сторони йде тільки обработка мене, щоб я підписав їм папірець, вони мені такі підсовували, де я відмовляюсь від всіх претензій, відмовляюсь, е, пропонували мені часткову виплату, там дві тисячі е, замість дев'яти, а від семи тисяч майже, щоб я е, просили, ну, відмовився. Декілька разів мені підсовували цей папір, я його, звичайно, не став підписувати, тому що чому я повинен це робити, якщо це мої гроші, і я, скажімо так, не мільйонер, щоб займатися даного роду благодійністю. Благодійністю можна займатися по відношенню до хворих людей, якихось немічних, бідних, нещасних, але не по відношенню до мільярдерів, власників даної установи.
Це взагалі, опять-таки, кримінал. триста п'ятдесят п'ята стаття Кримінального кодексу говорить про те, Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Договір та цивільно-правове зобов'язання. І якщо одна із сторін питається, от, як ви кажете, залякувати, то тут опять-таки можна розглядати це питання в аспекті кримінального злочину і звертатися відповідно до правоохоронних органів.
Адвокат Володимир Цуняк переконує, клієнт банку має повне право вносити у договір з банком і свої пропозиції, щоб співпраця була взаємовигідною.
Угода – це волевиявлення двох сторін. Коли сторони доходять до чогось спільного, тоді можна укласти. А якщо одна сторона диктує, а вторая сторона погоджується чи не погоджується, то вже треба думати чому. Тому що зрозуміло, що банки під себе роблять все.
Наразі всі учасники нашої програми від співпраці із банком лише зазнали збитків і втрат. Між тим, кожен із них виніс від цього не лише досвід, але й корисний урок.
Після цього досвіду, який сьогодні з нами відбувся, я б нікому ніколи не радив би зв'язуватися з будь-яким банком. Якщо є гроші, то нехай собі використовують в пользу свою.
Співпрацею з даною банківською установою я дуже незадоволений. Мої права там потоптані були капітально, в моєму житті було маса незручностей. Надрабанку я вдячний за те, що з мене, з фінансово неграмотної людини, зробили більш-менш таку людину, яка вже розбирається там в поняттях, що таке ризики фінансові, що таке дефолт, що таке там якісь інші там поняття такі фінансові, від яких людина може постраждати. Надрабанк мені дав колосальну школу, яка мені і мені, і моїм друзям, і знайомим, родичам в житті, я думаю, буде допомагати. Оце плюс єдиний.
І наостанок, із повідомлення прес-служби Надрабанку відомо, що двадцять дев'ятого квітня цього року підписано договір купівлі-продажу між австрійською фірмою «Центрагаз Холдінг» і банком «Надра», згідно з яких частка компанії у статутному капіталі Надрабанку складає дев'яносто відсотків. Наразі банк продовжує переговори із клієнтами для врегулювання спірних питань. Тож є надія, що у кінці липня, після закінчення дострокового виходу банку із режиму тимчасової адміністрації, він справедливо розрахується із вкладниками, коштами яких користувався дотепер. Закон має бути один для всіх, і чи вміє банк тримати слово, переконаємося вже невдовзі. До зустрічі на перехресті.